Отже, з чого ж починається робота над собою? І я зараз кажу абсолютно не про роботу над фізичним тілом, а я кажу про роботу над тим аспектом, з яким буде працювати найскладніше. Це наше мислення, це наші думки, це те, що знаходиться у нас в голові. І робота над собою – це робота над своїм мисленням, над своїм світосприйняттям, над почуттям власної цінності, над почуттям любові до себе. Ось це основний ключ до успіху. І в розрізі даної теми я хочу висвітлити таке поняття, як фінансова стеля. Це та сума, яку ви реально дозволяєте собі заробити за якийсь певний проміжок часу. Ну, скажімо, стандартно за місяць, так? Ось. І я дам вам хорошу техніку, яка дозволить реально оцінити, на якому рівні зараз знаходиться ваше мислення і на якому рівні знаходиться ваша фінансова стеля. Для цього вам лише необхідна на 15 хвилин тиха кімната, де ви будете точно знати, що вас ніхто не потурбує. Ви сідаєте, закриваєте очі, можете продихати, щоб зняти напруження, і ніби внутрішнім зором дивитесь вверх на свою уявну фінансову стелю. У кого гарно розвинена фантазія, той може навіть побачити там цифри, ну це не суть. Ви просто відчуєте, до якої суми грошей ви зараз готові. Але тут основним фактором є не лукавити самим собою. Про що я кажу? От ви зараз можете сказати, та я готовий зараз до мільйону, до мільярду. Готовий заробляти, готовий витрачати. Ну, це буде не так. Навіть якщо вам зараз дати мільйон чи мільярд, ви не будете знати, що з ним робити, і ви не будете готові до енергії цих великих грошей, тому що до збільшення фінансового потолку потрібно йти поступово, щоб ваша енергія синергувалася з енергією грошей, тобто навіть з тим дозволом, от на рівні мислення, щоб ви собі дозволяли заробляти більші гроші, тому що наше мислення – це той поріг, який <laughs> потрібно розширяти, через який потрібно переступати, тому що досить довго ми стоїмо на місці, і це все наші якісь установки, певні патерни, які не дають заробляти більше. Ось, ви просто сідаєте, робите цю практику і реально бачите, з чим вам доведеться працювати, з якого рівня. Ось, наприклад, я скажу за себе, що досить довго у мене фінансова стеля була на рівні 30 тисяч. Це зовсім небагато, але мені було досить складно переступити через цей поріг. Лише ретельна робота над собою, різні практики, робота над своїм мисленням робить дива. Ось. Тому пропоную вам зробити дану практику. І дивіться наступні відео, там я також буду висвітляти інші цікаві теми і, можливо, давати інші практики. Буде цікаво. Дивіться, реагуйте, коментуйте і працюйте над собою. Успіху!